Всім привіт, з вами SIGMA. Я вже собі поміняв нікнейм, тепер у мене SIGMA. І ми йдемо грати в катка бомби.
Ні, не буду.
Ну все, йдемо.
Що за кік?
Я за терористів. Добре. Короче, перемотаю. Все, ми почали грати. Я купую Тек 9.
Ні,
Все, йдемо грати. Господи, у мене ФПС.
У мене 30. У мене 30.
Вам сразу напомню. Господи.
Це я тебе вбив?
Угу.
А, блін, я не знаю.
Коротше, мої тіменти якісь там. Так собі. Ну, 25 підписчиків я буду на 25 підписчиків знімати легендарне відео. Дякую вам за 18 підписчиків.
Кстати, я забув вам повісти, кіч у флешка.
Флешка, флешка. Флешка, флешка. Боже, що у мене?
Я в мене
Та боже, я нікого не можу. Ну, у нас все поразка.
То у вас більше, ні?
Однаково. Йдемо далі грати.
Також би подумали, я забувся закупити, я дурний.
Та боже!
Давай пригати.
Осліпляють. Я, коротше, не знаю, як це грати. Тут просто.
Я
Коротше, перемотаю обратно. Йдемо грати.
Ні.
Ну, я як все не знаю, як грати. Бо в мене прокляття є. Чи я двох тут завалив?
Ні, я не зможу.
Коротше, я поки що тут всю команду. Це я. Міша. Давай.
Я йду.
А, я понял, скади ти йдеш. Та боже! Криса, бля.
Я грехи затащу.
Ай.
Я донати, я не знаю.
Все, закупаємося оружку і погнали грати.
Да.
Як все крисю, бо я не знаю, як вбивати.
Я нападаю. Так.
Добре. Аполлона забрав.
А чому вони не забрав?
У мене вопрос. Я тільки. Коротше, я зараз іду їсти. У нас поразка не реальна, бо у нас тімейти, я не знаю, господи.
Я не знаю, що це. Я не буду, я новое відео вдома, я не вдома.
Та боже, як все. Боже. Коротше. Всім пока, з вами був SIGMA. Тоже з вами ще одно.